Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Неодноразово стикаюся з такою тезою в інтернеті, про яку я би хотів висловитися. Дуже багато хто пише. Ну, це, по-моєму, зовсім неадекватно, але багато хто вважає, що треба всіх чоловіків відправити на фронт. Я скажу, що в такому випадку Україна не витримає взагалі. Не може бути так, щоб всі чоловіки воювали. І це не тому, що я сам з чоловічої статі, не подумайте ні в якому разі. Я взагалі себе абстрагую від будь-якої статі, тому що людина з надздібностями, вона себе не ототожнює з якимось, з якоюсь статтю, людина енергії працює чисто з енергіями на даний момент. Так, у мене є фізичне тіло, так, у мене є фізична оболонка, якій я підпорядковуюся, підпорядковуюся законам біологічним цього тіла, але я не про це. Я про те, що з позиції навіть економіки це неможливо. Економіка впаде та рухне. Тому що не можуть всі... От я зараз на картах витягну декілька карт, чисто гіпотетично подивитися, що буде з Україною, якщо всі чоловіки підуть на фронт. Всі, ну, мається на увазі відсотків дев'яносто п'ять. Це так не працює, знаєте, як я знайшов один коментар в Тіктоці, шкода, що не заскрінив, бо того відео вже немає. Одна жінка написала, грубо кажучи, назвемо її Оленка ю ей, написала, що всі чоловіки нехай йдуть на фронт, а Сполучені Штати, Європа поможуть утримати економіку. Ну, знаєте, це настільки тупа заява, настільки вона наївна. От я, наприклад, в п'ять років теж думав, чому не можна напечатати, допустим, на станках, бо є ж спеціальні машинки печатаючі, достатньо грошей і роздати їх всім на планеті, щоб перестало бути бідних. Але в моє виправдання мені було п'ять років, і тому я отак от думав. А у Оленці ю ей, грубо кажучи, років сорок плюс, і вона задає подібного роду запитання. Та Америці, по великому рахунку, пофіг. Навпаки, як я все-таки філолог англійської мови, я слідкую трошки за іноземними сторінками. Навпаки, американці вже обурюються, європейці, агресують, тому що через санкції в них і ціни ростуть, і пальне росте, і бензин росте в цінах. Ніхто не буде тримати Україну, економіку України, окрім самих українців. Спасіння рук потопаючих – це діло самих потопаючих. Ну, заберуть всіх чоловіків на фронт. Що далі буде? Що далі буде? Що, всі жінки почнуть виконувати чоловічі роботи, чоловічі обов'язки? Там, <laughs> ремонтувати машини на С Т О, носити великі тяжесті, ремонтувати будинки, лінії електропередач. Знаєте, як Бенні Бенасі, Satisfaction, господи прости. Було би смішно, якби не було так печально. Тому от я ж кажу, це все абсолютно ілюзорно, це все абсолютна утопія. І якщо дійсно щось таке буде відбуватися, то До добра це явно не доведе. Я це розглядаю не з позиції того, що мені там чи, чи я чогось боюся, чи ще якісь такі моменти. Ні, це я розглядаю конкретно з позиції здорового глузду, тому що я все-таки людина вважаю досить начитана, досить розумна, можливо, навіть по мові це видно. Якщо людина розумна, якщо людина грамотна, то я думаю, що навіть її мовлення це видає в ній. І з вищою освітою, економіка в мене була і в школі, і в університеті, тому я трошки десь в таких ось речах, мені здається, розбираюся. І тому я еко, економічні важелі так не працюють. Якщо от всі чоловіки і власники великих підприємств і так далі по списку підуть на фронт, нікому буде утримувати, власне кажучи, ці підприємства, нікому буде навіть елементарно возити їжу в супермаркети. І в результаті що станеться? Станеться колапс. Тоді почнемо помирати з голоду поступово. Виживуть небагато хто. Тому, я ж кажу, економіка так не працює. І дуже наївно думати, що Європа має віддавати свої кошти чи Америка, щоб рятувати економіку України. Це дуже наївно. Вони допомагають збройно, вони допомагають яко-, якимось ресурсами воєнного характеру, військового, але за них все одно прийдеться потім розраховуватися, віддавати. Вони нічого не роблять просто так. Американці нічого не роблять просто так. Це дуже меркантильна нація. Все одно за те, що вони зараз дають, прийдеться розраховуватися в десятикрат після того, як війна закінчиться. Тому дуже наївно думати, що якісь міфічні американці чи європейці будуть рятувати економіку України. Як я вже сказав, спасіння рук потопаючих, ну, спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. Тому це дуже утопічно відправляти всіх чоловіків на фронт і надіятися, що в такому випадку не буде економічного колапсу. Економічний колапс буде в такому випадку, тому я ж кажу, це нереально. Треба скидати рожеві окуляри і хоч трохи починати читати якусь літературу, дізнаватися якусь інформацію про те, як працюють важелі економіки, якщо ви цього не знаєте, і переставати бути наївними. Тому ФОПи, підприємці і так далі, і чоловіки, які є робочими, роботягами, працюють на звичайних роботах, вони всі роблять дуже великий вклад. Не менш великий вклад, ніж воїни на фронті, я вважаю. Пояснюю, тому що якби не вони, якби не оцей от робочий клас, який ще поки що якось живе в Україні, я не говорю про тих, які ходять по клубах і так далі, чи там про якихось мажорів, я говорю про звичайних чоловіків, ну і власників підприємств. Знову ж таки, вони не звичайні люди, але вони рятують економіку. Вони допомагають втримати українську економіку на тому рівні, щоб хоча б було що їсти, щоб було що платити пенсії та зарплати. Тому що, давайте дивитися правді в очі, українська економіка останні декілька років і так ледве дихає. Вже і податки піднімають ще знову.
Останні декілька років українська економіка, прости господи, зліплена з гімна та палок. Пальцем ткнеш – розсипеться, називається. Тому вона і так знаходиться в такому стані, скажімо, вегетативному. Ледве-ледве дихає та українська економіка. Якщо всі чоловіки підуть на фронт, то її взагалі перестане бути. І перестануть бути, а відповідно перестануть бути і податки, перестануть існувати військові збори, і перестане існувати все. І цивільним, і в тому числі тим, хто з дивану відправляє інших чоловіків на фронт, цивільним не буде чого їсти. Ну, якось так. Тому добре думайте головою і розбирайтеся в питаннях, які стосуються економіки. Не можна всіх чоловіків відправляти на фронт. Це нереально. Це нереально. Тому що треба, щоб хтось і машину поремонтував, і лінію електропередач. Я не сперечаюся, є такі жінки, які там і коня на скаку, і так далі по списку. Є досить сильні жінки, в яких рівень тестостерону дуже високий, але все-таки, от питання до жінок. Чи готові ви, якщо, допустимо, всі чоловіки виїдуть на фронт, чи готові ви робити такі обов'язки, як носити тяжесті, там, займатися ремонтами, там, виконувати якісь такі тяжкі задачі робочі, чоловічого характеру? Ну, давайте я кину конкретно три карти на циганській колоді, бо я забагато говорив, три карти Таро. От що буде, допустимо, якщо чоловіки відправляться на фронт у своїй подавляючій більшості? Так, карта праздника, карта возлюбленої, жіноча енергетика, падає карта розговора. Ну, тут карти ні про що не говорять таке. Тут королева пентаклів, жіноча енергія, туз жезлів перевернутий, карта втрати сили. І я вас прошу, диявол. Коротше, нічим хорошим це не закінчиться. Остання карта, яка випадає, це карта диявола. Так що я думаю, що це нереально. Нереально. Бажаю всім мирного неба над головою, бережіть себе, побачимося, пропонуйте нові теми для прогнозування.